У Нижньому Вербіжі відкрили пішохідний перехід через Пістиньку. Він дає можливість мешканцям села та сусідніх Воскресінців мати сполучення із райцентром. Роботи по будівництву вів райсількомунгосп. Завдяки відданій праці міст було зроблено за короткий період часу та здешевлено його кошторисну вартість майже втричі. Побував на відкритті переправи Богдан Малецький.
На сьогоднішній день по той бік Пістиньки мешкають три родини Нижнього Вербіжа, а от у Воскресінцях їх більше трьох десятків. Під час минулої повені єдина канатна кладка була зруйнована. Як зазначила під час відкриття сільський голова Марія Карпенюк, цей перехід є стратегічним для мешканців, що мешкають на правому боці. Вона розповіла, як велося будівництво, та нагородила кращих робітників, а ще подякувала всім, хто долучився до доброї справи.
Це була дуже велика необхідність, тому що у дві тисячі восьмому році тут була тросова велика лавка, і вода її поломила і забрала. І зараз у нас не так багато людей, як, хочу вам сказати, це більше зроблено майже для села Воскресінців, як для Вербіжа. У нас там є п'ять хат, ну зараз у двох ніхто не живе, у трьох хатах живуть люди. Але мусили робити, тому що хоч у трьох хатах, але там є молоді е, люди, які добираються на роботу, які бродили це літо, хоч була така тимчасова кладочка. Але, як бачите, за короткий час фактично ми почали зразу після наводнення у дві тисячі восьмому році, забили були сваї і почали у дві тисячі дев'ятому році, а тепер скінчили. Все так було трошки періоди того, що і не було грошей. Ми це робили майже за гроші з перевиконання дохідної частини сільської ради. Правда, в цьому році нам адміністрація допомогла і додала нам тридцять шість тисяч. Як бачите, сьогодні зроблений прекрасний пішохідний перехід.
Зі слів керівника райсількомунгоспу, будівництво для них справа буденна. А тут ще треба було допомогти односельцям, тому робітники працювали і вдень, і вночі. Так і було досягнуто відповідного результату.
Цей об'єкт був, ну, складним, тому що фінансування було мало. Нас було заплановано шістсот тисяч на цей об'єкт, а виділено тільки двісті двадцять фактично. Ми зробили його, я думаю, що буде стояти нормально, не повинно його повінь ніяка пошкодити, тому що ми старалися так, аби по проекту все було, щоб було все нормально.
На відкриття завітали обидва очільники Коломийщини. Михайло Негрич і Богдан Болюк відзначили важливість введення у дію такого мосту. Зі слів голови райради, це дасть можливість не лише мешканцям переправлятися на інший бік, але й відкриє перспективи розвитку правобережжя. А от голова ер де а впевнений, що такі переправи будуть будуватися у всіх населених пунктах, які їх потребують.
Наша сторона Воскресінців тридцять один, тридцять один будинок, і люди там, які живуть, почався будувати у дві тисячі восьмому році великий перехідний міст, який коштує багато грошей. І на сьогоднішній день він не закінчений. І коли вода піднімається, у Воскресінцях село ділиться на дві частини. Ми прийняли рішення, як могли, на рівні Місцевому зробили кладку тут, зробили кладку в Мишині, зробили в Печеніжині дві чи три. Таким методом будемо ті питання вирішувати, як будемо могти, тому що чекаємо на державні кошти. Чекаємо там, де зробити так, як повинно бути назавжди, щоб було, але там надзвичайно великі гроші. Державний бюджет на сьогодні не в силах нам допомагати. Що допомагає, ми все робимо те, що пише чинне законодавство держави України.
Дуже багато цей міст може вирішити питань, адже ми будемо мати один берег, можливість сполучатися з іншим берегом. І дійсно, там було колись на Воскресінецькій горі цілий спортивний комплекс, адже навіть була функціонувала дитяча спортивна школа, де е, діти вдосконалюються із Коломиї, із Воскресінець, навіть були кандидати в майстри спорту і кандидати в збірну України. Звичайно, це дуже питань може вирішити. Я думаю, в, якісь інвестори відозвуться і можна це все, і будемо старатися, аби відновити. Але ще є друга справа. Тут дуже цікава є ідея, яка виступила греко-католицька єпархія, єпископ Сімкайло, що на, в районі Воскресінецької гори, де відбувся перший собор, побудувати молодіжний міжнародний кахетичний центр. І, звичайно, це також є крок до вирішення цієї проблеми, адже вже можна буде вільно сполучатися і вільно вирішувати ті проблеми.
Того ж дня відбулося випробування мосту на міцність. Через нього проїхала автівка. Як стверджують фахівці, переправа може витримати не лише легковики, але і буси та за потреби навіть пожежну. Із Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».